восьмого липня росіяни здійснили масовану ракетну атаку по Україні. Зокрема, ракета влучила у найбільшу дитячу лікарню України «Охматдит». Аварійно-рятувальні роботи на території лікарні завершені. Двоє людей загинуло. По медичну допомогу звернулося тридцять два поранених. Восьмеро дітей госпіталізували з травмами. Загалом у Києві загинуло двадцять дві людини. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес України. Лікарка «Охматдиту» зняла відео для медіахолдингу Сі чотири, у якому показала наслідки прильоту.
Вероніка Якуб'як – лікарка-онколог. Під час ракетної атаки на дитячу лікарню «Охматдит» знаходилась в ординаторській.
Колега виходила і каже, було чути вже якісь вибухи, колега каже, закрий вікно. І ми збиралися йти вже кудись виводити пацієнтів. І ми не встигли, я підійшла до вікна, закрити вікно до цього, і он там, в той корпус, просто я побачила, як летить ракета, і далі все як в якомусь, не знаю, фільму жахів. Я разом з цим вікном, з ручкою дверей, я полетіла, полетіли осколки. Зараз так виглядає наша ординаторська. Тут на стіні стелі немає, на стіні вціліла дошка, де розписані пацієнти і їхні етапи терапії.
Після ракетного удару лікарі «Охматдиту» спустили пацієнтів в укриття сусіднього корпусу, який не постраждав.
Хімія, блок хіміотерапії дуже небажано переривати. Ми намагалися там в укритті це все робити. Це було важко. Наша завідуюча комунікувала з іншими лікарнями, вже домовлялися, на той момент домовилися з Інститутом раку, який допоміг нам з перевезенням наших пацієнтів. Тобто пацієнти нашого відділення, які потребували на той момент лікування інтенсивного, які були в нейтропенії, в низьких аналізах після хіміотерапії, ми всіх відправили в Інститут раку.
В «Охматдиті» постраждала частина онкологічного відділення, де перебували пацієнти на інтенсивній терапії.
По відділенню постраждала частина відділення, де були боксовані палати для інтенсивних пацієнтів. Решта палат другого блоку, вони не ушкоджені, але в Охматдиті наразі немає світла, немає водопостачання. Ми не знаємо, коли відновить роботу Охматдит, тому що тут колосально велика кількість роботи. Поки що Охматдит нічого не потребує. Ми даємо, зараз будемо направляти, будемо старатися сьогодні зробити максимально виписки і рекомендації для всіх пацієнтів, які наразі не перебувають в інституті раку, які були вдома і мають поступити завтра, післязавтра. І будемо скеровувати їх, їх у інші лікарні.
Аварійно-рятувальні роботи у київській лікарні «Охматдит» завершили. Через ракетний обстріл загинули двоє осіб. За медичною допомогою звернулося тридцять двоє поранених. З травмами госпіталізували вісім дітей. Альвіна Абрамчук, новини Сі чотири.